Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Якщо ви шукаєте надійне, функціональне і зручне кріплення для телевізора, яке не тільки витримує велику вагу, але й забезпечує повну свободу регулювання, зверніть увагу на модель UniBracket Slim шістдесят чотири. Це сучасне настінне кріплення, розроблене спеціально для великих телевізорів із діагоналлю від сорока трьох до дев'яноста дюймів. Воно виготовлено зі сталі, має чорний колір і дозволяє встановити телевізор практично впритул до стіни, зберігаючи стильний та охайний вигляд інтер'єру. Покажу вам його детальніше в цьому відео, а також поговоримо про практичність. Давайте розпочнемо. Коли отримуємо UniBracket Slim шістдесят чотири, перше, що приємно дивує, це компактна, але щільна упаковка. Коробка невелика, все складено максимально раціонально, жоден елемент не бовтається, нічого не переміщається всередині. І це важливо, бо навіть до транспортування виробник підійшов серйозно. Після відкриття коробки одразу видно, комплект повний. Всі деталі акуратно розкладені, і з першого погляду стає зрозуміло, що докуповувати нічого не доведеться. Це велика перевага, особливо якщо ви плануєте встановлення одразу після доставки. У комплект входить сам повноцінний кронштейн, розділений на основну частину та дві направляючі. Набір ключів для монтажу, є і відкритий ключ, і шестигранник, два пластикові замки-фіксатори, набір болтів для кріплення до стін шість штук і відповідні дюбелі також шість штук. Шайби, проставки, втулки – усе розраховано під різні телевізори. Інструкція ілюстрована з покроковими схемами. Що потрібно мати самостійно? Це стандартні побутові інструменти: шуруповерт або дриль, хрестову викрутку, маркер або олівець для розмітки, рівень та й все. Усе це базовий набір, який зазвичай є вдома. UniBracket Slim шістдесят чотири – це той рідкісний випадок, коли дійсно все, що треба, вже є в коробці. Жодного клопоту, жодного докупім окремо. Усе це створює перше враження впевненості, ви купуєте якісний і продуманий продукт. На жаль, так буває не з усіма брендами. Сам монтаж виявився максимально простим і зручним, навіть якщо у вас немає великого досвіду роботи з подібними конструкціями. Починаємо з кріплення базової частини до стіни. Важливо притулити його до стіни та вирівняти за допомогою рівня, намітити місця для сверління, просверлити, а вже потім повернути кронштейн на місце та закріпити. Метал міцний, конструкція стійки, видно, що це не дешевий кронштейн, а справді надійний елемент для великих телевізорів. Після того, як основа надійно закріплена до стіни, можна переходити до наступного етапу – монтажу телевізора. Кріплення сумісне з широким діапазоном діагоналей від сорока трьох до дев'яноста дюймів. Телевізор кріпиться легко, направляючи фіксується точно, нічого не люфтить, усе заходить у свої місця з першого разу. Одна людина легко може впоратись із завданням, але для безпеки, особливо з великими моделями, рекомендуємо працювати вдвох. Кріплення практично непомітне, тому екран ніби парить у повітрі, створюючи сучасний та охайний вигляд. Один із головних плюсів UniBracket Slim шістдесят чотири – це його гнучкість. Кронштейн має два ступені свободи, і це відкриває багато можливостей. Ви можете регулювати кут нахилу в межах від плюс три до мінус п'ятнадцять градусів, що особливо зручно, якщо телевізор високо на стіні, наприклад, у спальні чи в зоні відпочинку. Просто нахиляєте екран і отримуєте комфортний кут огляду без втрати якості зображення.
Також передбачено функцію повороту телевізора вліво чи вправо до тридцяти градусів у кожен бік. Це зручно, якщо в кімнаті є кілька точок перегляду або ви хочете подивитися фільм, не сидячи прямо навпроти екрану. Навіть дрібне обертання до трьох градусів у кожен бік дозволяє точно вирівняти екран, якщо поверхня стіни нерівна або були відхилення під час монтажу. Сумісність із широким переліком ВЕСа – ще один аргумент на користь цієї моделі. Підтримуються формати від найменших сто на двісті міліметрів до великих шістсот на чотириста міліметрів, тож ви майже не обмежені при виборі телевізора. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Максимальне навантаження до п'ятдесяти кілограмів, і це означає, що конструкція витримає навіть наймасивніший сучасний телевізор, а відстань від стіни усього два з половиною сантиметри. Коли телевізор уже змонтовано, зразу впадає в око, наскільки естетично виглядає вся конструкція. UniBracket Slim шістдесят чотири розроблений у мінімалістичному стилі. Жодних зайвих елементів, лише те, що потрібно. Всі частини кріплення сховані за корпусом телевізора, тож ззовні все виглядає акуратно і сучасно. Чорний колір конструкції універсальний, він підходить для всіх моделей телевізорів, незалежно від бренду чи кольору рамки. До того ж, металеве покриття має матову текстуру, яка не виблискує на світлі й не відвертає увагу. Особливої уваги заслуговує те, наскільки близько телевізор прилягає до стіни. Відстань усього два з половиною сантиметри, і це створює ефект приклеєного екрана. Для тих, хто хоче отримати преміальний вигляд без великих витрат, це справжня знахідка. У щоденному використанні UniBracket Slim шістдесят чотири показує себе максимально зручно. Завдяки широкому діапазону нахилу до мінус п'ять градусів можна підібрати оптимальний кут перегляду під будь-який сценарій. Дивитись кіно, лежачи на дивані, граєте в ігри, сидячи за столом, або просто слухаєте музику. Все налаштовується за кілька секунд без жодних інструментів. Функція повороту вліво-вправо дозволяє адаптувати положення екрану під конкретне розташування глядачів. А якщо є потреба легко розвернути телевізор у бік кухні або іншої частини кімнати, зробити це просто одним рухом руки. Кріплення UniBracket Slim шістдесят чотири – це ідеальне рішення для тих, хто хоче надійно, зручно та естетично закріпити телевізор на стіну. Ще раз нагадую, воно створене спеціально для великих діагоналей від сорока трьох до дев'яноста дюймів і витримує навантаження до п'ятдесяти кілограмів. Найважливіше, в комплекті є все необхідне, тож я дійсно можу його рекомендувати. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ви знаєте, від вас вподобаєчка, підписочка. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.